Доброго вечора, дорогі друзі! Незважаючи на загострену ситуацію в країні, ми все ж таки продовжуємо інформувати громадян у прямому ефірі. Нас не зламати, ми сильні. Сьогодні в прямому ефірі з нами начальник управління соціального захисту населення Васильківської міської територіальної громади Людмила Бурсова. Доброго дня, доброго вечора, <laughs> вже можна сказати.
Доброго дня, шановна ведуча. Доброго вечора, шановна громада міста Васильківа, Василькова. Слава Україні!
Героям слава! Е, Якщо ви маєте питання до Людмили Петрівни, будь ласка, задавайте їх в наших коментарях у Фейсбуці, я обов'язково їх буду читати і зачитувати, і ви будете відповідати, добре?
Добре.
Перше питання. Давайте для початку пояснимо нашим глядачам, чим взагалі займається управління соціального захисту населення. Яке у нього завдання, ну, під час військового стану?
Зрозуміло. Шановні мешканці, Управління соціального захисту населення працює і виконує свої повноваження для забезпечення реалізації державної політики в сфері соціального захисту населення дорослого, дітей, багатодітних родин, осіб з інвалідністю, осіб, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, учасників бойових дій, дружин та членів родин загиблих сімей, воїнів. Ці повноваження, які надає держава, полягають в тому, щоб забезпечити належний соціальний захист всіх, хто того потребує в нашій громаді. Під час військового стану особлива увага, безумовно, приділяється переміщеним особам. Справа в тому, що люди, які приїхали в наше місто, мають отримати належну соціальну підтримку держави, належну соціальну допомогу з боку міської ради. І це робиться. І завдяки тому, що міський голова Баласінович Наталія Олександровна особисто контролює, допомагає і робить для того все, що може, щоб люди, які прибували в місто Васильків, відчували себе, відчували себе належно захищеними та отримували належну допомогу.
Найважливіше зараз для нас всіх – це внутрішньо переміщені особи. Скільки їх у нас зараз?
На сьогодні в місті Василькові зареєстровано чотири тисячі чотириста тридцять шість внутрішньо переміщених осіб. Це ті, які прибули в місто з двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року з початку військової агресії Російської Федерації проти українського народу. Загалом в управлінні соціального захисту в нашій громаді обліковується п'ять тисяч чотириста вісімдесят сім осіб разом з тими, які прибули з дві тисячі чотирнадцятого року.
З яких міст найчастіше приїжджають до нас люди?
Знаєте, як ми відчуваємо? Як тільки е, починаються обстріли масовані будь-якого міста, будь-якої громади нашої України, ми декілька днів, можливо, там тиждень, як ми починаємо приймати людей з територій, які підпадають під постійний е, вогневий такий натиск, обстріл Російської Федерації. З понеділка до нас поїхали мешканці Запоріжжя. До останнього не кидають свої міста люди. Вони вірять в Збройні Сили України. Вони довіряють тому, що Україна переможе в цій війні. Але коли поруч рушиться будинок, спасаючи своє життя, своїх дітей, вони, безумовно, виїжджають в більш захищені території України.
Ще раз, глядачі, нагадую, якщо ви маєте питання до Людмили Петрівни, будь ласка, пишіть його у Фейсбуці в коментарях, ми обов'язково його зачитаємо. Я знаю, що до нас приїхало дуже багато дітей, родин з дітьми. Скажіть, яка кількість родин з дітьми і якого віку діти частіше?
Да, до нас приїхало більше трьох тисяч родин. Частково з цих родин це саме подружжя осіб пенсійного віку, але в число переміщених осіб входить тисяча двісті вісімдесят п'ять дітей. З них до шести років це шістсот дітей, уже інші діти це вже старше шести років і до вісімнадцяти років.
Яка кількість внутрішньо переміщених осіб вже працевлаштувалась?
Я так думаю, що працевлаштувалися саме ті особи, які хотіли вже працевлаштуватися. Частково вони перебувають в центрі зайнятості, я вже повідомляла це в нашому ефірі. шістнадцять осіб працевлаштовані через центр зайнятості. В наших комунальних підприємствах також працюють особи. А загалом всі, хто звертаються до нас в управління соціального захисту, в інші установи, в допомозі працевлаштувати, ми надаємо відповідну консультацію. Так, на сьогодні потребують допомоги в кадрах. Це Васильківська районна лікарня, це наша управляюча компанія М Ж Ц. У нас розміщена інформація, люди отримують, хто бажає отримати цю роботу, отримають повну консультацію від наших спеціалістів.
З якими проблемами найчастіше стикаються внутрішньо переміщені особи у нашій громаді?
Проблем, коли приїжджають внутрішньо переміщені особи в місто, проблем у них багато. Вони приїжджають, частина з них, майже роздіті, без речей, без харчів.
І завдяки гуманітарному штабу, створеному міським, міською радою Баласінович Наталією Олександровною, завдяки цьому вони в перший же день відчувають допомогу в наданні гуманітарної допомоги, забезпеченні їх одягом, взуттям, засобами гігієни, продуктовими наборами. Кому потрібно житло, ми знаходимо навіть і приміщення на сьогодні для переміщених осіб. Зачастую вони, безумовно, їздять до своїх друзів, знайомих, родичів, навіть просто незнайомих, але адресу от дали, вони приїхали. Але приїжджаючи до нас, ми стараємося насамперед надати повну консультацію, які допомоги вони отримують в нашій громаді, починаючи від гуманітарної, медичної, житлової і також допомоги, як я вже казала, по працевлаштуванню. Допомоги, да, і освітніх потребах, тому що ті, у кого діти, теж у нас розпитують, чи можна дитинку устроїти в дитячий садочок влаштувати, чи можна як в школу влаштуватися. Всі консультації в повному обсязі надаються. Потім ми надаємо інформацію, куди звернутися вже за більш детальним таким вирішенням їхніх питань і проблем.
Нагадую, у нас у прямому ефірі начальник управління соціального захисту населення Васильківської міської територіальної громади Люд... Людмила Бурсова. Якщо ви маєте питання до Людмили Петрівни, будь ласка, запитуйте, пишіть у Фейсбуці, я їх буду зачитувати. Дуже велика психологічна допомога потребується внутрішньо переміщеним особам.
Так, так, так.
Розкажіть про це, ви її надаєте?
Це досить потужна допомога з нашого боку. Насамперед долучилися до цієї психологічної допомоги і підтримки. Це і міжнародні, і наші українські громадські організації. На сьогодні у нас «Конвіктус», це українська канадська благодійна організація, надає допомогу переміщеним особам, починаючи з кінця квітня місяця і до грудня місяця. Два рази на тиждень по десять осіб, переміщених осіб або наших даже мешканців з проблемами, з сім'ями, які мають дітей проблемних, або з інвалідністю, або це багатодітні сім'ї, або це сім'ї, де виховують дітей під опікою. Всі вони звертаються, це двадцять сімей в тиждень, звертаються до спеціалістів, які, які приймають потребуючих психологічної допомоги в Центрі здоров'я Васильківської міської ради, який знаходиться поруч з дев'ятою школою. Окрім психологічної допомоги, вони отримують також і гуманітарну допомогу. Це і електропобутові прилади, це і засоби гігієни, це і продукти харчування. Також зараз допомогу нам надає право, така організація «Право на захист», яка в складі своїх спеціалістів має і юристів, і психологів, і соціальних працівників. Вони групами виїжджають На, по місцю вимоги, по місцю проживання переміщених осіб, або ми збираємо їх, вони збиралися у нас в управлінні соціального захисту, також збирали громадян, які втратили житло, надавали не тільки таку психологічну консультацію, надавали юридичну допомогу. Зараз вони планують проїхати по всім селам нашої громади всією групою, погоджені старостами, вони також нададуть цю допомогу і мешканцям нашої громади. Відвідують на дому також поранених наших бійців, це теж входить в їх плани. Також, крім цього, працюють психологи. У нас міська рада надала перелік людей, які погодилися, їх вісім осіб, які погодилися надавати допомогу безкоштовно всім бажаючим. У нас розміщена в управлінні соціального захисту ця інформація, і всі бажаючі вже контактують особисто з психологами напряму.
Е, Як допомагають спеціалісти соціального запи- е, захисту внутрішньо переміщеним особам?
Як я казала вже, внутрішньо переміщені особи, прибувши в наше управління, насамперед отримують повну інформацію, починаючи від того, хто у нас міський голова. Вони дивляться наші ефіри, вони знають нашого голову, вони її впізнають, вони її дякують. Я хочу, нічого не говорячи, також подякувати Наталії Олександровні саме за те, що вона з травня місяця без перестанку допомагає нашим переселенцям гуманітарною допомогою. Вона робить для цього все. Вона звертається в усі фонди. Вся допомога надається людям під особистий підпис, при пред'явленні особистих документів, персональних даних. Допомога надається нужденним.
Розкажіть, на яку міжнародну допомогу та від яких донорів е, можуть отрим... розраховувати внутрішньо переміщені особи?
Внутрішньо переміщені особи і мешканці міста, бо наше місто, у нас є люди, які теж постраждали, у нас є люди сорок другого будинку, які теж внутрішньо переміщені особи, мають право насамперед на допомогу від Красного Хреста та Організації Об'єднаних Націй, від О О Н. Ми роз'яснювали, провели велику роботу по роз'ясненню, яким чином люди можуть подати інформацію, де вони можуть зареєструвати свої персональні дані для того, щоб отримати на картку або кошти, або продуктові набори. Так, наприклад, по дві тисячі двісті три рази на місяць у нас отримала дуже велика кількість і наших пенсіонерів, і переміщених осіб. Управління соціального захисту у себе в управлінні ми приймали заяви від багатодітних сімей, які отримували допомогу від ЮНІСЕФ. Це максимум тридцять чотири тисячі гривень отримала кожна сім'я, до нас звернулося шістнадцять сімей.
багатодітних, але попередньо, перед тим, як звернулись вони до нас, бо ми почали з червня місяця приймати заяви, вони могли особисто через є допомогу надати цю заявку свою на отримання коштів і також отримували ці кошти. Ця допомога є дуже суттєвою. Дуже багато людей, з якими я спілкувалась, дякують нашим міжнародним організаціям, нашим донорам за такі допомоги.
Яку грошову допомогу найбільше змогла отримати одна сім'я?
Це мається в виду багатодітна родина.
Так.
Якщо в родині четверо дітей і мати, я вже не враховую батька, то максимально виплачується на п'ять осіб. В число п'яти осіб включаються, навіть якщо проживають в одній сім'ї бабуся з дідусем, мама і двоє діток, наприклад. Або батько, мати, діти і е, хтось ще з бабуся, дідусь. Вони також мали, мають право отримати допомогу на п'ять осіб. Це тридцять чотири тисячі гривень, по шість тисяч шістсот на кожну особу з розрахунку.
Шановні глядачі, якщо ви маєте запитання до Людмили Петрівни, будь ласка, запитуйте в прямому ефірі, в коментарях, я буду їх зачитувати. Муніципальна няня. Це дуже цікаве поняття, я не розумію, що це таке, розкажіть. У вас є така послуга, я знаю.
Знаєте, управління соціального захисту надає, ми підраховували кількість, це сімдесят видів державних допомог. Муніципальна няня – це нова зовсім, це три роки діюча допомога. Зараз за новими змінами допомогу, таку послугу, як муніципальна няня, можуть отримати сім'ї, в яких один з батьків є особою з інвалідністю або виховує дитину з інвалідністю. Також може отримати сім'я, яка виховує трьох або більше дітей. Той, хто надає цю послугу, це особа, фізична особа-підприємець, це обов'язкова умова.
Ви надаєте допомогу при вагітності та народженні дітей. Хто може її отримати та яку суму саме допомогу ви надаєте?
Так, звертаються у нас особи, молодь більшості, молоді, молоді дівчата, які не мали трудового стажу до того, як вони, ну, завагітніли і, і йдуть народжувати собі, своїй сім'ї дитинку, звертаються до нас. У нас ця допомога від держави непрацюючим особам складає дві тисячі шістсот гривень. Але якщо е, породіль, та, яка, та особа, яка звертається у нас за допомогою по вагітності, перебуває на обліку в центрі зайнятості, то ця допомога складає від п'яти до семи тисяч гривень. У нас таких от в цьому році звернулося шістнадцять людей, ті, хто не працюючі або перебували на обліку в центрі зайнятості.
Яку допомогу ще можуть отримати багатодітні або малозабезпечені сім'ї?
Багатодітні малозабезпечені сім'ї також отримують допомогу від держави.
Суттєва державна підтримка, але це для тих, держава зробила третій рік уже, як держава внесла зміни, тільки для тих, хто працює, тобто в кого є доходи. В кого є доходи, вони незначні, безумовно, і багатодітна родина, то ця допомога може складати в відповідності до розрахунку і прожиткового мінімуму на дітей та батьків і від чотирьох, п'яти, семи до дванадцяти тисяч в залежності від кількості дітей. Але ще раз наголошую, що це допомога тільки по доходам. Допомога мало, це малозабезпеченим родинам, допомога мало, багатодітним родинам, це родини, в яких є троє та більше дітей, не залежить від доходів. Там на маму оформляється ця допомога з розрахунку тисяча сімсот гривень на кожну дитину, яка є третьою, четвертою і надалі. І в залежності від кількості дітей по тисячі сімсот на кожну дитину.
Е, Нагадую, у нас в прямому ефірі Людмила Бурсова, начальник управління соціального захисту населення Васильківської міської територіальної громади. Якщо ви маєте запитання до Людмили Петрівни, будь ласка, пишіть їх в коментарях. Вже скоро у нас будуть встановлені модульні будинки. Розкажіть про це.
Так, теж це проєкт нашого міського голови Баласінович Наталії Олександровни. Ми не вірили в це, що можна без коштів абсолютно, ну майже при мінімальних витратах, за рахунок фондів, за рахунок, ось знаходять навіть людей, які у нас працюють на зборки модульних будиночок, які працювали безкоштовно. Це повністю заслуга нашого міського голови. Уже привезли та встановили і зібрали в нашому модульному містечку чотири модульних будинка. По двадцять дві кімнати на вісімдесят вісім осіб кожний з будиночок. Всього, значить, буде проживати в цьому при максимальному завантаженні будиночків триста п'ятдесят дві особи. На сьогодні вже підвезені меблі, проводиться зборка меблів. На нараді просто нам доповідав про це Сергов Сергій Олегович, який теж добровольно як виконує такі обов'язки свої, хоча він староста, виконує для того, щоб допомогти внутрішньо переміщеним особам, які не мають можливості сплачувати або винаймати житло, в яких немає тут рідних, допомогти їм в проживанні. І е, на сьогодні вже заплановано от, на найближчі дні це підведення води і водовідведення, це встановка європаркану, е, це також облаштування спортивного та дитячого майданчика.
Розкажіть, чи всі місця для проживання в ньому вже зайняті і хто взагалі е, міг там міг отримати місце на проживання?
Може проживати.
Так, управління соціального захисту спеціалісти беруть заяви і ведуть облік тих, хто бажає оселитися в модульному містечку, але перевагу при вселенні в модульний будиночок будуть мати багатодітні сім'ї, сім'ї, які мають осіб з інвалідністю, особи похилого віку. Уже на сьогодні ми майже повністю зібрали заявок, заяв від внутрішньопереміщених осіб на всі вісімдесят кімнат.
Давайте поговоримо про житлові субсидії. Як оформити субсидію і хто її може отримати?
Питання досить актуальне сьогодні. Мабуть, ви вже всі чули, що шістнадцятого вересня е, Кабінет міністрів України вніс зміни до багатьох постанов, а саме це по призначенню субсидій і пільг. Постанова номер десять сорок один. Значить, з першого жовтня виплату субсидій і пільг здійснює управління Пенсійного фонду Васильківського нашого Пенсійного фонду України. На сьогодні працівники управління зайняті тим, що ми готуємо всі справи за п'ять років для того, щоб передати Пенсійному фонду України. Хочу сказати, щоб мешканці не думали, що це може погіршити якимсь чином або якась справа там не дойде. Такого не буде. Управління соціального захисту до першого грудня приймає заяви і призначає субсидії. Субсидії на опалювальний сезон будуть призначені по тридцять перше березня двадцять третього року, і пенсійний фонд буде тільки їх виплачувати. Всі справи, всю базу ми передаємо до пенсійного фонду. Те ж саме буде відповідно поводитися, проводитися і з цими справами, з тими особами, які отримують пільги. Єдине, що якщо особа з переміщених осіб має субсидію, їй потрібно звернутися до управління соціального захисту, бо поки що бази про передачу осіб, переміщених осіб, які отримують субсидію до пенсійного фонду, у нас немає. Міністерство соціальної політики поки опрацювало механізм передачі пільг, які отримують переміщені особи до пенсійного фонду, то можете бути спокійними в те, в тому, що всі справи до єдиної будуть передані, виплати будуть проводитися вчасно, і до березня, ще раз повторюю, місяця управління соціального захисту буде контролювати це питання. Єдине, що б я хотіла, на що б хотіла наголосити, що з першого нуль першого двадцять третього року всі пільговики, які у нас були та отримували пільги по безготівковій формі, мають перейти на готівкову форму, тобто відкрити рахунки в будь-якому банку. Хто не зробить цього, значить, пенсійний фонд переведе з першого нуль першого двадцять третього року всіх отримувачів пільги безготівкової на Ощадбанк. Тоді вже, коли у вас буде можливість, ви можете поміняти банк на такий, який вам більш зручний. Для того, щоб з'ясувати будь-які питання, я прошу сьогодні записати всіх отримувачів пільг телефон по якому ви можете будь-які ваші запитання або отримати якісь довідки, звернутися і вам нададуть обґрунтовану відповідь. Прошу записати телефон нуль дев'яносто дев'ять шістсот тридцять п'ять шістнадцять сімдесят два. Також хотіла б звернутися до переміщених осіб, користуючись теж нагодою, е, з, тим, з таким, з таким, з таким оголошенням, що всі, хто були зареєстровані в Дії і на сьогоднішній день не отримали виплат, прошу записати телефон два двадцять дев'ять шістдесят один. Ви маєте позвонити по цьому телефону, якщо ви проживаєте в нашій громаді, з'ясувати питання, і ми е, надамо вам роз'яснення, а можливо приймемо заяву на виплати допомог внутрішньо переміщеним особам.
Шановні глядачі, ще раз, якщо ви маєте запитання до Людмили Петрівни, будь ласка, запитуйте в коментарях у прямому ефірі у Фейсбуці, і я їх буду зачитувати. Безкоштовний проїзд людям похилого віку. Чи всі пенсіонери можуть їздити безкоштовно і хто взагалі буде відшкодовувати перевезення?
Так, хочу повідомити, а тобто нагадати нашій громаді, нашим мешканцям, нашим переміщеним особам, тому що, повторюю, що переміщені особи, які проживають в нашій громаді, користуються тими всіми правами, які користуються і пільгами, якими користуються і мешканці нашого міста. Чотири роки тому постановою було змінено, внесено зміни в сто другу статтю Бюджетного кодексу України. І такі пільги, як безкоштовне перевезення автомобільним транспортом, залізницею і е, оплата стаціонарних телефонів покладено на е, міські органи влади. За цей рік хотіла б просто доповісти, що у нас в громаді перевезено сорок дві тисячі триста сімдесят осіб нашим перевізником комунальним, це маршрути три і чотири автобуси, і три тисячі п'ятсот тридцять шість осіб залізничним, залізничним транспортом, це нашою, нашим потягом. Е, значить, шановні переміщені особи, якщо ви маєте пенсійні посвідчення, посвідчення особ з інвалідністю, багатодітних сімей, ви знаєте, що ви теж маєте право користуватися цими пільгами, і ми вам відшкодуємо, оскільки ви у нас зареєстровані в нашій громаді. І в нашій громаді є ваша, ваші персональні дані, інформація про вас.
Відбулися зміни по перерахунку пенсії. Розкажіть про це.
Шановна громада, в зв'язку з тим, що з першого десятого цього року підвищився, підвищилась мінімальна заробітна плата з шість тисяч п'ятсот до шість тисяч сімсот, в зв'язку з цим було підвищено і мінімальні, і пенсії окремим категоріям громадян. Так, громадяни старше шістдесяти п'яти років стали отримувати пенсію в розмірі сорок відсотків від мінімальної заробітної плати. Це сума, зараз називаю вам, дві тисячі шістсот вісімдесят гривень. Але це тільки для непрацюючих осіб. У нас таке життя, у нас, слава Богу, таке життя, що жінка, можливо, старше шістдесят п'ять років, ще має сили, здоров'я працювати, можливо, і потребу в цьому. От, але коли працюючим не буде зроблено перерахунок, але коли ви підете на пенсію до сімдесяти років, скажімо, то тоді вам буде перерахована пенсія в тому розмірі, який я назвала. Також збільшено пенсію особам від сімдесяти до сімдесяти п'яти років. Їм щомісячно буде додаватися триста гривень, але якщо ця пенсія не перевищує десять тисяч триста гривень, вони отримують цю виплату будуть постійно. І особам при умові, що жінки мають стаж тридцять років, чоловіки тридцять п'ять років. Особам старше вісімдесяти років, є, ну, там уже інші умови, там для жінок стаж двадцять років, для чоловіків двадцять п'ять років. Пенсія має бути не менше трьох тисяч гривень. Якщо вона буде меншою, то держава буде доплачувати. Такі от зміни для осіб нашого похилого віку.
Людмила Петрівна, зараз у вас є можливість звернутися до глядачів, е- заспокоїти їх, сказати, що все буде добре.
Шановні мешканці міста, знаєте, що добре у нас в Україні? Що незважаючи на цю агресію, на обстріли, на масовані обстріли нашої держави, ми не лякаємося. У нас відчинені двері на наших підприємствах, в наших установах. Ми приймаємо всіх, не дивлячись. Єдине, звісно, що одна, хочу звернутися до вас, щоб ви теж це знали і берегли себе, що коли вже йде загроза і е, лунає у нас тривога, то, будь ласка, бережіть себе. У нас е, припиняється прийом на цей період, ми спускаємося в укриття, яке знаходиться в нашому приміщенні, але навіть в укритті, ви ж знаєте, ми і заяви можемо прийняти, і вам консультацію надати, але щоб ви просто теж не виходили на вул-, лишній час на вулицю і не чекали, буває, під дверима у нас, коли от на сьогодні є така, такі моменти дуже тривалих е, таких е, е, прильотів, таких ударів і повітряної тривоги. Хотіла б теж звернутися до всіх в зв'язку з цією постановою, можливо, не все сказала. Ми теж були трохи збентежені тим, що пільги і субсидії основу соціального захисту передають до Пенсійного фонду України. Але і пенсії – це державна соціальна допомога. Тому в зв'язку з тим, що, можливо, пенсійні працівники Пенсійного фонду не так загружені, як соцзахист у нас на сьогодні, ми все в цілісності доведемо, жодної копійки не буде втрачено вами через те, що будуть переведені пільги і субсидії до Пенсійного фонду України.
Бажаю перемоги нам в цій несправедливій війні, яка є геноцидом проти українського народу. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Дякуємо вам, Людмила Петрівна. Дякуємо глядачі за те, що були з нами. До побачення, до нових зустрічей. Слава Україні!
Героям слава!